Ви пожалкуєте, якщо не зробите це в своєму будинку або квартирі. Від цього залежить здоров'я і комфортний сон всієї родини. Тому бажано це спроєктувати на етапі ремонту, як я і зробив. Але якщо ремонт вже є, це теж не проблема, тому що монтується все максимально просто. Робимо без пилу та бруду отвір за допомогою алмазного буріння, підключаємо до електрики, встановлюємо девайс і все готово. І ви отримуєте не просто вентиляцію. Окрім свіжого повітря, ви отримуєте доповнення до вашого інтер'єру. Текстильні накладки, як чохли на iPhone. Хочеш сірий, хочеш чорний, хочеш фіолетовий, міняєш під настрій. Працює без шуму і складних налаштувань. Управління через мобільний додаток Венс Home або зручний пульт. А головна перевага – це вартість в порівнянні з системою вентиляції з повітропроводом, котру вже не зробиш, коли є ремонт, а вартість якої ви самі розумієте. А замовити можна це все в нас зі спеціальною знижкою для наших клієнтів.